Півгодини простояли зранку трамваї від Соборної до зупинки Поліни Осипенко. Перед центральним мостом сталася аварія. Зіткнулись трамвай та автомобіль «Хюндай». Коли наша знімальна група дісталася місця пригоди, рух трамваїв відновили. Олена Гук розповідає далі.
Аварія сталася ось тут, на під'їзді до центрального мосту. Це орієнтовно навпроти колишнього кінотеатру «Росія». Про те, що тут зіткнувся автомобіль «Хюндай» з трамваєм, нагадує побите скло та шматок від фари.
О восьмій тридцять ранку по вулиці Соборній водій автомобіля «Hyundai», рухаючись в напрямку центрального мосту, здійснив поворот ліворуч до заїзду до кінотеатру «Росія». Ззаді рухався автомобіль трамвай, здійснив наїзд на автомобіль «Hyundai». Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди постраждалих людей не було, тільки отримав механічні пошкодження автомобіль «Hyundai». Поворот на даному участку дороги не заборонений. Водій автомобіля «Hyundai» мав повне право здійснити цей маневр.
Таку картину ми побачили, коли приїхали на місце аварії. Коментувати ситуацію нам відмовились. Це водійка автомобілю «Хюндай». Ви з Т Т У?
Я наступила.
А, а хто ви тут?
Ревізор.
Ревізор, а ви можете нам розказати, що, що тут було?
Ні, не можу без коментарів.
А чому? Ви нічого не бачили, нічого не знаєте? А, а хоча б те, що ви робили, розказати, що це ви за заміри робили, щоб ви нам...
Ні, я не бачила. Заміри всього нас.
А ви розкажете, що це можна?
Ні, он у мене начальник, підходьте до нього.
А чому? А де ваш начальник? Що ви там креслили?
Замірили то трамвай, вони це ГАІ креслять, ГАІ малює. Я допомагав просто їм. Вони черчуть.
Добре, що, що креслили?
Ну.
Скажіть, а скільки е, простой трамваїв взагалі, якщо там п'ятнадцять-двадцять хвилин, скільки, які це збитки Т Т У несе? Ви ж це знаєте?
Великі збитки. Я не можу точної суми сказати, але великі збитки.
Всі, всі, всі. Всі десять. Все.
Скажіть, будь ласка, що ви тут малюєте?
Винуватцем цієї дорожньо-транспортної пригоди є водій трамвая, який не дотримався безпечної дистанції руху. На нього буде складений адміністративний протокол за створення дорожньо-транспортної пригоди.
З нашої сторони ми не бачимо вини нашого водія, вбачаємо тільки вину водія легкового автомобіля. Виїхавши за буквально перед трамваєм, проїхавши декілька цих метрів, зробити ще один лівий поворот, враховуючи ну, вагу нашого трамвая, ухил в сторону центрального мосту, ну, практично не мало ніякої можливості предотвратити таку ситуацію.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».